Чи може Зеленський застосувати ядерні бомби? Пояснення щодо українських можливостей. The Times, чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року.
Вітаю, я Микола Княжицький і ви на моєму YouTube-каналі. Після перемоги Дональда Трампа західна преса знову занепокоїлася. Чи не думає Україна над створенням ядерної бомби? Можливо, Володимир Зеленський хоче стати як Голда Меїр, яка одного разу сказала: ми не маємо ядерної зброї, але якщо буде потрібно, ми її застосуємо. Сьогодні розберемо надзвичайно важливу тему, яка впливає на майбутнє безпеки України. Підтримайте це відео лайком, це допоможе більшій кількості українців зрозуміти, які виклики і можливості стоять перед нами у сфері стратегічної безпеки. А ваші коментарі допоможуть створити конструктивну дискусію про майбутнє нашої оборони. The Times припускає, що українська атомна бомба могла б бути зроблена з плутонію досить швидко і була б схожа на американську бомбу «Товстун». Її в сорок п'ятому році скинули на японське місто Нагасакі.
Створення простої атомної бомби, як це зробили Сполучені Штати в рамках Манхеттенського проекту, не стало б складним завданням і вісімдесят років по тому.
Вже не вперше західні медіа переймаються можливістю створення ядерної бомби в Україні. І пас їм дав сам Володимир Зеленський, коли він під час саміту лідерів Євросоюзу в Брюсселі сімнадцятого жовтня переповів свою розмову з Трампом.
В розмові з Дональдом Трампом я йому сказав, у нас виходить так. Який же вихід? Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист. Або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієві альянси. І тому ми і обираємо. Ми і обираємо НАТО, не ядерну зброю. Ми обираємо НАТО. І я вважаю, що Дональд Трамп почув, що він сказав, у вас справедливі аргументи.
І хоча президент чітко сказав, що Україна обирає НАТО, а не ядерну зброю, західні експерти почали хвилюватися. А якщо Україну не приймуть в НАТО, припинять військову допомогу, будуть змушувати до капітуляції, чи здатен Київ технічно створити найпростіший варіант ядерної бомби? Німецький таблоїд Більд, посилаючись на невідомого українського чиновника, навіть припустив, скільки часу треба для втілення такого сценарію.
Україна не змириться з другим наступом російських військ на Київ, і в цьому разі буде відновлено український ядерний арсенал. У нас є матеріали, у нас є знання. Якщо буде наказ, нам знадобиться всього кілька тижнів, щоб отримати першу бомбу.
Президент Зеленський і наше ем зе ес незабаром спростували такі наміри України, але така публічна дискусія щодо відновлення ядерного статусу змусила нервувати навіть кремлівського диктатора.
Ми ніколи не говорили про те, що ми готуємося створити ядерну зброю.
Створити ядерну зброю в сучасному світі нескладно. Я не знаю, чи здатна зараз це зробити Україна. Це не так просто для України. Але загалом тут великих складнощів немає. Можу одразу запевнити, Росія не допустить цього в жодному разі.
Тема ядерної зброї для України справді є надзвичайно чутливою, і свого часу ми володіли третім в світі ядерним арсеналом. Ми його добровільно позбулися під гарантії безпеки ядерних країн, в тому числі, між іншими, Російської Федерації. Я говорю зараз про Будапештський меморандум. В підсумку жодних гарантій по факту ми не отримали, а зброї стримування позбавилися. І сьогодні ведемо найбільшу війну з часів Другої світової. І воюємо проти одного з гарантів нашої безпеки. А зброї і дозволів на її використання з боку інших наших гарантів бракує навіть на третьому році війни. Тому цілком природньо, що тема відновлення ядерного статусу виникає на різних рівнях. Але рішення про ядерну зброю – це політика, причому дуже серйозна політика. Тут не можна підходити в стилі «хочу і все». Має бути комунікація з партнерами. Розуміння наслідків ухвалення того чи іншого рішення дуже важливе. Бачення ресурсів для отримання бажаного теж вкрай необхідне. А що ви думаєте про це? Напишіть в коментарях під цим відео. Я буду читати всі ваші дописи, чи варто Україні повертати до свого арсеналу ядерну зброю. А також поділіться цим відео з друзями, щоб більше людей висловили свою думку. Зараз суспільна дискусія демонструє, що Україна не має наміру йти на поступки в питаннях територіальної цілісності і власної безпеки. Ми не готові роззброюватися, капітулювати, ставати другою Білоруссю або якимось федеральним округом. Ми хочемо жити. І саме про це говорять експерти з безпеки, які підготували об'ємний аналітичний матеріал для нашого Міністерства оборони, і який нещодавно так щедро цитувала британська The Times.
Директор центру Валентин Бадрак наголошує на екзистенційній загрозі. Якщо росіяни захоплять Україну, мільйони українців будуть вбиті в умовах окупації, мільйони з нас воліють краще померти, ніж потрапити до ГУЛАГу. Олексій Їжак вважає, що порогом для початку програми ядерного переозброєння стало б захоплення росіянами Павлограда, розташованого за шістдесят миль від лінії фронту. Я був здивований тим, з яким пієтетом Сполучені Штати ставляться до російської ядерної загрози. Можливо, це коштувало нам війни. Вони ставляться до ядерної зброї як до якогось бога. Тож, можливо, настав час і для нас молитися цьому богу.
У своїй статті The Times повідомили, що в документі для Міноборони йдеться про сім кілограмів плутонію, яким володіє Україна і якого вистачить для кількох сотень атомних боєголовок з тактичною потужністю у кілька кілотон.
При цьому журналісти вказали, український уряд ще не підтримав таку концепцію. І анонсували презентацію цього стратегічного аналітичного матеріалу на конференції в Києві, яка відбулася в рамках форуму Віа Карпатія дванадцятого листопада. Так і сталося. Дискусія про ядерну зброю зі сторінок західних медіа перемістилася в київський підвал, де проходив міжнародний форум з огляду на перманентні ракетні атаки Росії, одного з будапештських гарантів без'ядерного статусу України.
Дійсно, я показую вже друкований варіант цього документу. Почали працювати над цим документом доволі давно. Перша ідея з'явилася приблизно в квітні цього року, коли ми оцінювали ситуацію, в тому числі моделюючи можливий прихід перемогу Трампа, які можуть бути реакції і України, і світу на, на таку зміну пріоритетів і в розвитку Сполучених Штатів, Європи, і в тому числі, звісно, і України.
Ми чуємо про багато різноманітних планів, які оголошуються щодо України, перемовин, які ініціюватиме Дональд Трамп. І ці перемовини дуже часто, особливо колишні радники Трампа, кажуть: забудьте про свої території. Давайте домовимося, ви не будете в НАТО, але ви відмовитеся від території. Очевидно, для нас найголовніше зберегти нашу державу і очевидно, що ми маємо виходити з наших реалій. Але в який спосіб? Ще навесні я взяв на себе відповідальність виступити певним модератором роботи консорціуму оборонної інформації. Викликів для України стає все більше. Щоб вистояти, нам потрібні солідарні зусилля влади, опозиції і експертного середовища. Консорціум і є таким вдалим прикладом. Це надзвичайно сильний аналітичний пул, який працює на потреби української оборони і держави. Щотижня він готує глибокі довідки. Робота експертів ведеться в тісній співпраці з Міністерством оборони. На безпековому форумі, який відбувся в рамках цьогорічної Віа Карпатії, було презентовано аналітику по багатьох чутливих темах. Як відмовитися від репресивної і неефективної мобілізації і водночас забезпечити поповнення армії? Чому Зе Се У потрібно відмовитися від бригад і перейти до дивізійної структури? Що в нас з ракетною програмою, як її інтенсифікувати? Ці теми викликали жваву зацікавленість політиків, експертного середовища, журналістів. На форум акредитувалися представники понад сімдесяти українських іноземних медіа. Дискусійні панелі транслювалися в прямому етері українським телеканалом «Еспресо», польським суспільним мовником Т В П «Ворд». І зрозуміло, що після публікації в західних медіа висновків аналітиків консорціуму на дискусійних панелях не оминули чутливу тему відновлення ядерної зброї.
Ми навіть там зачепили і ядерну доктрину України. Наскільки б це не було контроверсійним питанням, але ми вважаємо, що настав час подивитися це з точки зору національних інтересів України, а не сприйняття виключно як України, яка має дотримуватися міжнародних зобов'язань режиму нерозповсюдження. Перш за все, національні інтереси України, а потім вже інші, тому що Так діють дорослі країни, дорослі нації. І ми, я вважаю, що доросли до цього, до того стану, щоб поставити ці питання.
Україна має технологічний потенціал для перегляду без'ядерного статусу і набуття статусу ядерного. Якби, наприклад, Трамп відмовив Європі в ядерній парасольці, то цілком логічним було би відновлення ядерного статусу. І оскільки Польща про це вже заявляла, то можна би було разом працювати у цій сфері. Це б стало прологом до створення субрегіонального союзу з Великою Британією за участі України, Польщі та країн Балтії. Тоді б ми були потужним спільним блоком.
Наші аналітики пропонують різні сценарії, і в цій дискусії нам потрібні партнери, які найкраще розуміють загрози зі сторони Росії. Сама розмова виникла не на порожньому місці, якраз через недостатнє постачання конвенційної зброї, що прирікає нас на повільну загибель. Власне, президент Трамп може дуже легко припинити будь-які дискусії про ядерну зброю в Україні. Для цього потрібно не скорочувати, а навпаки суттєво збільшувати надання звичайного озброєння. Про це і кажуть в Офісі президента, заявивши, що ситуацію на фронті ядерна зброя не змінить.
Якби це дійсно було рішення таке, яке точно могло б там суттєво змінити те, що відбувається на лінії фронту, то можна було б навіть попри всі складнощі юридичні, репутаційні йти на це і дивитись в цей бік. Але це точно не те рішення, яке дасть нам суттєві зміни по лінії фронту. По лінії фронту дасть зміни зовсім інше.
Врешті, аналітики консорціуму оборонної інформації вказують, як можна обійтися без ядерної зброї в майбутньому і гарантувати мир в Україні після нинішньої війни. Для цього С Ш А мають розгорнути в Україні свою нову пускову установку системи «Тайфон», а не в Німеччині, як це планується найближчим часом. Це ж стосується і ракет «Томагавк» та ес ем шість. Друзі, вже найближчим часом я продовжу розповідати вам про важливі дослідження і висновки аналітиків консорціуму оборонної інформації. Якщо вам цікава інформація про стратегічні питання безпеки України, поставте лайк цьому відео, так ми розширимо дискусію про ключові питання нашої оборони. Поділіться в коментарях, що, на вашу думку, є пріоритетом для посилення обороноздатності України. Ваші ідеї допомагають формувати суспільний діалог з цих важливих тем. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі!